І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні у нас з вами огляд на розіграш Темна скарбниця. Цікава назва розіграшу, на жаль, тільки назва, тому що повністю весь розіграш має у нас цілих двадцять п'ять прокрутів, в принципі, як і розіграш на мегаконтейнери, тільки є один нюанс. Ціна в нього то, звичайно ж, тридцять три тисячі сто двадцять, тобто, в принципі, щось близьке до розіграшу на мегаконтейнери. Тільки от один нюанс, він взагалі невигідний, абсолютно невигідний, тому що тут дуже багато непотребу. Навіть головна нагорода погана компанія контейнери. Якщо ви не знали, то я вам покажу. Можна купити тринадцять контейнерів за тринадцять тисяч золота. Тобто, ну, якщо розробники оцінюють тринадцять контейнерів в тринадцять тисяч золота, то виходить, що решту рулетки вони оцінюють в двадцять тисяч золота. Що ж тут є на двадцять тисяч золота? Та нічого, по суті. Тут є два унікальних контейнера на Дракулу і на Хельсінга. Тут є три збери їх усі, купа кастамухи непотрібної і піску. Коротше, добре, давайте прокрутимо, зробимо небагато прокрутів, десь до четвертого-п'ятого прокруту, тому що мені шкода навіть золото витрачати на дану рулетку, якщо чесно. Добре, давайте робити перший прокрут. Перший прокрут у нас вартує сто золота, в принципі, стандартних сто золота він у нас вартує. Можливо, мені головну нагороду даси, ні? Дає кастомізацію, та ти що? Бумеранг і... Ну, що тут ще? Що тут ще? Давай, щось цікаве, давай. О, серпантиновий бум. А на що він, до речі, стає? На будь-який танк. Ну, таке собі. В принципі, непогано, звичайно, але, блін, це кастомізація, <laughs> яку я не користуюся ніколи. Яка в мене лежить просто в сховищі, не знаю, тонами. <laughs> Другий раз кастомізація, та ти що? Ну, гра мене сьогодні любить. Корона величі і меч короля Артура. Непогано, непогано. Меч, по-моєму, був і корона величі також. двісті золота, двісті золота у нас і... Ну давай, давай щось хоча б цікавіше, крім кастомізації. О, п'ять контейнерів пісочниці. Добре, хай поки що лежать в сховищі і останній прокрут, напевне. Тому що мені реально шкода витрачати... О, мегаконтейнер, слухайте. Ну давайте, гаразд, давайте його тут відкриємо. Можливо, з нього щось цікаве випаде. Давай, мегаконтейнер. О, слухайте. двісті п'ятдесят золота видає мінімалочку. <laughs> Добре, він окупив свій прокрут. Він окупив свій прокрут. Давайте глянемо за пісочницю, і я тоді, можливо, ще дещо зроблю.
Панове, відкриваємо з вами п'ять контейнерів пісочниця. Поїхали! Давай, п'ять контейнерів пісочниця. Можливо, сертифікат тут лежить в цих п'яти контейнерах пісочниця, то ні? Давай. Буду, сьогодні я не скіпаю, я в них вірю, вірю. <laughs> Я вже жалію, що я в них повірив насправді. Це капець. А я пам'ятаю, що я колись шістдесят відкрив, як тільки вони вийшли, думав, що це щось цікаве. А це просто виявилось повним сміттям, а не контейнерами. <laughs> Боже, чесно, плюс справедлива гра. Добре. Є в мене такий нюанс. Ем, в принципі, от у нас ми прокрутили трішечки цю рулетку, не бачу сенсу крутити її далі, скоріш за все, нічого нам не випаде. Давайте ми зробимо наступним чином. Ми зайдемо в магазин і купимо три контейнери е, хеллоуінських, погана компанія, і подивимося, що з них взагалі падає. Для того, щоб ви собі могли розуміти, що з них взагалі падає. Талісманів, звичайно, в мене не так багато, і, скоріш за все, я не, від... не отримаю компенсацію тисячу. Ну, гаразд, давайте. Три контейнери, в принципі, я за, за дві з половиною тисячі готовий їх купити. Це, в принципі, за один контейнер менше тисячі, тому давайте відкриємо три контейнери. Просто чисто, можливо, ми окупимось, а можливо, ні. Я не знаю. Я не вірю, що тут насправді щось цікаве лежить. Он, е, ліхтарик Джека. <laughs> Ну, тобто, об'єктивно, давайте об'єктивно, ці контейнери... М-м-м, <laughs> легендарний камуфляж на лікан, але навіщо, якщо він в мене і так є? Ну, в принципі, бачите самі, отакий от з них дроп падає, і я думаю, що абсолютно немає сенсу ніякого просто е, вмазуватися своє золото, вмазувати, тридцять тисяч просто віддавати за цей, ну, безглуздий розіграш, як на мене, реально. Ну, повністю безглуздий. Залишаю я, залишаюсь, в принципі, чуть-чуть, трішечки нижче двадцяти тисяч. Буду старатися, щоб в мене двадцять тисяч було і не витрачати е, золото на непотрібні такі от непотріб, а не розіграші. Тому що, ну, в принципі, е, тут, по суті, ну, в принципі, якщо чесно, тут можна його крутити десь до сьомого прокруту. Я кручу, крутив до п'ятого. Ну, гаразд, давайте зробимо ще один прокрут, один-два прокрути. Для чого? Для того, щоб вам показати, що тут реально нічого немає. Але тому що отут, дивіться, які контейнери гарні лежать. О, погана компанія. Погана компанія. От мені вже прямо цікаво, що ти подаруєш? Щось подаруєш? Тут золото, до речі, іноді лежить. Талісман на золото. Ну, непогано, гаразд, непогано. І давайте, гаразд, опустимося трішечки нижче. Останній прокрут роблю задля вас, просто щоб вам показати, що тут випадає всякий шлак. Ху-ху-ху, два відпади, слухайте. Можливо, мені зараз підфартило, але так в основному тут випадає усілякий шлак. Ну що, панове, відкриваємо з вами два контейнери відпад. Поїхали! Давно не відкривав відпади. Можливо, тут щось лежить, а можливо, це, ну, <laughs> можливо, це стандартні відпади, в яких по три нагороди. Це відпад, збери їх усі називається. <laughs> Боже, кошмар. Який же кошмар, це просто жах. Відкручені контейнери відпад.
Коротше, ви зрозуміли, що я пішов в максимальний мінус, прокрутивши цю рулетку. Я пішов в мінус десь на три тисячі, ну, приблизно, ще відкрив, звичайно, три поганих компанії, але я думаю, ви зрозуміли, що дана рулетка абсолютно не вартує уваги будь-якого гравця. Крутити можна до сьомого прокруту, включно з сьомим прокрутом, але далі немає сенсу абсолютно йти. Я зупиняюсь на даній мітці, злив сьогодні багато золота, але показав вам, що з них падає. Тому на цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, пишіть, чи був корисний вам мій огляд, і діліться своїми результатами прокруту в коментарях. Всім вам вдачі і до зустрічі!